Як давно я не заходила в TikTok і не знімала відео розклади для TikTok. Здається, я забула, як це отримувати тонну хейту просто за те, що тобі подобаються карти Таро. Ну, але не будемо про погане, тому що у нас є новини, які я хочу розглянути сьогодні. А саме інформацію про те, що пан президент відправив у відставку Єрмака. Я хочу запитати у карт Таро, чи він справді покине апарат президента і піде на вільні хліба, чи буде вести тіньове правління і все-таки залишиться при владі. Карти тут показують досить красномовну картину. Він усунений теоретично від влади, да, від своїх обов'язків. Але ж все ж таки тут центральна карта розкладу імператор. Імператор, він має дуже сильні і потужні зв'язки для того, щоб навіть бути усунутим, але все одно продовжувати керувати. Тобто певний контроль, він буде збережений, так само, як і опір до змін. Людина буде до останнього триматися за свою посаду, але на позицію майбутнього тут випадає башта, і це, знаєте, якісь такі різкі зміни, раптовий злам, форс-мажорні обставини, а коли, ну, ти не можеш більше триматися за стару систему, бо вона просто зруйнувалася. Якщо говорити про те, чи буде він якось підпільно продовжувати керувати країною, то, ну, погляньте на цю карту. Все, його поховали, винесли вперед ногами. І, ну, можливо, не так швидко вдасться забути про нього, але його відсторонили. І, скоріше за все, по відлюднику він не буде мати доступу до керування і до президентського апарату. Більше того, тут на майбутнє випадає сонце, а сонце – це проявлення певних процесів, які будуть, були приховані. І ось все. А тройка жезлів, у нього новий шлях, новий шлях до руху. Давайте подивимося, які плани він мав щодо України, бо багато людей говорять, що він був зрадником. Я, якщо чесно, не знаю його політику діяльності, бо, якщо чесно, не вивчала її так детально. Знаю, що він був правою рукою президента, але що конкретно він там робив, чим займався, я не цікавилась цим питанням, тому, можливо, карти нам прояснять ситуацію.
Він мав на меті посилити свій контроль над ресурсами. Да, от ми бачимо третій старший аркан, жінку, яка сидить при владі, і а, ця жінка, вона впливає на створення нових структур, інститутів, певних рішень, але ці рішення провальні, тому що а, тут є п'ятірка пентаклів. Це а, однозначно неправильний шлях. Да? От це плани, які не працюють, ведуть до виснаження цих ресурсів. І цей підхід, який він обрав, він створює а, певні втрати і нестачу. І а, двойка мечів в позиції, він займав достатньо керівну посаду. Да? Для мене це як президент, і він, вони стоять плече а, до плеча. Відповідно, двойка мечів говорить про спробу сидіти одною попою на двох стільцях. При цьому не приймати якихось таких чітких рішень, можливо, працювати на два фронти. Давайте подивимося, що це рішення про усунення Єрмака принесе для України. Одразу скажу, що, скоріше за все, це була одна з вимог наших іноземних партнерів щодо надання нам подальшої підтримки. Бо погляньте на цього короля жезлів, він задоволений, да? Він розслаблений і він готовий давати певний ресурс, да? Тому що туз пентаклів – це якби енергія для чогось нового, да? Якийсь новий шанс для побудови чогось більш практичного і стабільного. Це рух уперед. І більше того, шостий старший аркан говорить про певний вибір. Да? От, а, можливо, тут а, на позиції цій ця карта говорить про перехід до таких більш а, прозорих партнерських моделей відносин. Тому а, так, а, це позитивно вплине на подальший розвиток України. Давайте подивимося, чи чекає іще зміни апарат президенту, бо про це сьогодні заявив пан Зеленський. Ну так, а що показують карти? Значить, йде, завершується певний етап. Да, і ми виходимо з одного циклу, переходимо в інший. І а, карти показують певне оновлення. Більше того, система втручається в хаос, <laughs> да, який відбувається навколо, і по одинадцятому старшому аркану а, все береться під контроль. Те, що не можна було обуздати, скажімо так, і те, чим складно було керувати. Зараз буде такий період, коли буде закладатися фундамент для а, нового розвитку України, да, до певного оновлення. І а, імператриця символізує зростання, там, появу нових людей в керівництві. А, і так, однозначно зміни ще будуть. Цикл запущений, тому, друзі, беремо попкорн і спостерігаємо.